Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді дуже цікава модель із своїми особливостями, які в даній ціновій категорії вас приємно здивують. Тому давайте ближче знайомитись із даним екземпляром. Kubota X B один, дванадцять кінських сил. Зараз колія біля сімдесяти сантиметрів. Можна гарно розширити колію, помінявши колеса місцями. У нас додається тридцять сантиметрів. Передня резина у нас тут Б К Т, розмір п'ять на дванадцять, абсолютно нова. Задня резина у нас японського виробництва Bridgestone, розмір сім на шістнадцять. По комплектації механічна коробка передач, три передачі вперед, одна назад. Шляхозменшувач, тут у нас повишена передача, тут у нас понижена передача. Вал відбору потужності, дві швидкості, педаль блокування диференціалу і керування навіскою вверх-вниз. Ще тут є для інструментів. Так, по панелі приборів. Декомпресор, фари, повороти, датчик рівня дизелю в вашому бакові, свіча накалу, сигнал і пробіг всього сімсот дев'ять мотогодин. Ще у нас тут є педаль щеплення, об'єднана педаль тормозу, ось це фіксатор тормозу і педаль газу. Досить комфортне сидіння. Ось під сидінням бачимо щуп рівня оливи. Масло замінено. Тут у нас об'єднана ванна. Це гідравліка, коробка передач і задній міст. До речі, зверніть увагу, тут кузов з пластику. Корозії на ньому ви не зустрінете. І так, із цікавих особливостей це у нас трьохточкове кріплення одразу з заводу. І фреза також кріпиться на трьохточку. До речі, фреза з робочою зоною сто десять сантиметрів. Ось такі колеса йдуть в комплекті. Гляньте на цей прекрасний стан ножів. Цим винтом регулюється кут нахилу. По боках є повороти. Ще гляньте на резину з цієї сторони. Так, ось такий має вигляд. І давайте одразу розповім другу особливість. Даний тракторець можна регулювати по висоті. Зараз це положення підняте. Ще цей тракторець можна приблизно на тридцять сантиметрів опустити. Кліренс стане менший, трактор значно більш опущений до землі. Можливо, декому це буде більш важливо. І так, сідаємо. Сідаємо в наш Тракторець. Можемо ближче вивчити панель приборів. Гріємо свічу накалу. Ось ключ повернув в протилежну сторону і очікую. Зазвичай очікування приблизно п'ять-сім секунд. Зимою потрібно ще використовувати декомпресор. Так, трохи прогріли. Можемо заводити. На теплій печі трактор заводиться досить добре. І так, сигнал. Сигнал працює. Давайте дамо трактору трохи прогрітися і самі перевіримо навісне обладнання. Цим важелем запускаємо навіс. Вал відбору потужності і давайте зразу другу передачу. Підемо дивитися, як вона там працює. Ось наш кардан. А ось тут ножі. Давайте дам трохи газу. Прекрасно. Щоб вимкнути, потрібно вижати зчеплення і вал відбору у нейтральне положення. Піднімаємо навіску. Щоб почати рух зчеплення, вибираємо передачу. Давайте почнемо з понижаючої. Це у нас мінімальна швидкість трактора. Так, виключаємо понижаючу, а першу залишаю. І тепер вмикаю максимальну швидкість. Дякуючи повному приводу, трактор дуже маневрений. Ось так можна розвертатись. Так. Вимикаю передачу, щоб трактор нікуди не поїхав. Ставимо його на тормоз. І давайте подивимось, що там робиться у нас під капотом. Так, тут у нас вихлоп. Давайте дам трохи газу. Вихлоп досить чистий. Ось двигуна йде коричневий шланг. Сапун можемо перевірити на наявність сапуна. Картерних газів немає, білого диму не видно. Три свічки, щоб перевірити рівня оливи.
Бачимо три форсунки. Паливний фільтр замінено, як і повітряний, як і масляний. Так, ну а глушиться тракторець перекриттям подачі палива. Ось такий цікавий екземпляр із своїми особливостями. Ну що ж, і давайте найприємніше — ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому в такій комплектації, як ви бачили, коштує всього чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, там ви зможете побачити увесь актуальний ряд японських міні-тракторів і обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!